У Коломиї на площі Скорботи розпочались пошукові роботи. Фахівці встановлюють, чи є на місці меморіалу реальні поховання. Працюють на об'єкті спеціалісти комунального підприємства «Пам'ять» Івано-Франківської обласної ради. Деталі телефоном розповів керівник підприємства Василь Тимків.
Ми виконуємо ці роботи на запрошення Коломийської міської ради. Ми збираємо певні свідчення стосовно ймовірності поховань і точного їхнього місця розташування. Виконуємо пробні археологічні шурфи для того, щоб точно локалізувати поховання цих радянських вояків в рамках виконання закону України про декомунізацію і деколонізацію, тому що такі об'єкти пропагують російські наративи. Основне завдання, яке ми зараз виконуємо, це з'ясувати, чи є там в дійсності поховання, чи нема. А стосовно тих імен, які поміщені на меморіалі цих радянських вояків, то найімовірніше, що вони взагалі там не поховані. Казати якби історичну правду, історичну дійсність, яка вона була. Ми є цивілізований народ європейський. В будь-якому випадку будь-які останки, які будуть віднайдені, будуть належним чином морально і за християнськими принципом перепоховані на цвинтарі.